Усім господинькам величезний привіт! І сьогодні у нас буде дегустація горошків. Я знаю, що йде свято, і я знаю, що господиньки будуть багато готувати смачних салатів. І тому я вирішив сьогодні зробити дегустацію горошків із магазину АТБ та із магазину Сільпо. Подивимось, який фаворит, можна сказати, да? Який хороший горошок. Хоча би здавалось, да? Ну горошок і горошок. Подивимось з вами, <clears throat> який твердий, який м'якший, який солодший. Ось. І також залишайте свої коментарі, яку марку горошку ви постійно купуєте, чи, можливо, ви взагалі дивитесь, коли на знижці якийсь горошок, баночка, і ви тоді купуєте. Чи у вас є, так можна сказати, фаворит, якому ви довіряєте і постійно купуєте. Добре, давайте почнемо з дегустації. У нас сьогодні із Сільпо повна чаша, із Сільпо премія. Також спробуємо Верес. Я знаю, що непогана ця фірма Верес. І з магазину АТБ у нас горошок «Своя лінія» і горошок Делюкс. Делюкс це найвища, можна сказати, по якості лінійка в магазині АТБ. Розпочнемо ми із магазину Сільпо горошок. Це повна чаша 420 грамів. Вироблено для продажу в мережі Сільпо, Фора, Фозі та Траш. 420 грамів, повна чаша, це йде саме бюджетна лінійка продуктів в магазині Сільпо. Давайте відкриємо і подивимось. Ключа нема. Ну, за рахунок того, що ключа нема, ця консерва, звичайно ж, буде дешевша. Так, ну ось я відкрив, я трішки воду злив, тому що дуже було багато цього розсолу, води. Ось я думаю, гадаю, що спочатку відкриємо всі баночки, весь горошок, і будемо з вами висипати і дивитись на тарілці вже, як він виглядає, має вигляд, дивиться консистенцію. Так, трішки підзадіти треба. Не забувайте писати коментар, те, що я просив на початку відео, який горошок більше вам подобається, який ви купуєте та надаєте перевагу. Так, далі в нас буде йти горошок премія, також із магазину Сільпо. Наступний ми відкриємо з вами Верес. Хочу дуже подякувати спонсорам каналу, величезне вам спасибі. Дякую усім глядачам, хто підписаний на канал. Дякую вам за ваші вподобайки. Бачите, Верес вже я бачу трішки інакший горошок. Це все дуже цікаво, адже мені самому дуже цікаво на це все споглядати. Далі ми відкриваємо з вами горошок від «Своя лінія».
Дуже дякую виробнику, який зробив вже ось ці гачки, колечко, яке можна потягнути і відкрити банку. Так, зараз я покажу зверху весь горошок, щоб ви мали уявлення. І горошок від Deluxe. Дуже легко відкривається упаковка, це дуже добре. Так, ну що ж, давайте я вам покажу горошок зараз зверху. Я знаю, що навіть деякі господинки можуть відрізнити якість горошку, подивлячись на нього ж, правда? Хто постійно робить якісь салати. Так, і зараз будемо викладати на тарілки в цій послідовності, як вони і лежать, як стоять. Так, давайте почнемо із горошку повна чаша. Подивіться, як він виглядає. Ось такий в нього вигляд цього горошку. Одразу накладаю і зараз будемо з вами дегустувати цей горошок. Так, добре. Далі в нас буде горошок від Сільпо, це йде премія. Так, зверніть увагу, який ось тут горошок. Бачите, тут вже такий, можна сказати, як відбірний. Один в один, нема таких потрісканих. Так, добре. Горошок від торгової марки Верес. Так, це у нас сюди впало. Бубочку треба сюди віддати. Від торгової марки Верес. Бачу, трішки навіть дрібніший, дивно. Ну, мабуть, це молодий горошок, правда? Якщо він йде такий трішки дрібніший. Можливо, я помиляюсь. В коментарях, звичайно ж, ви напишете. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Горошок своя лінія. Ось так він виглядає. Також бачу, іде трошки грубіший сам, більший сам горошок. Бачите, яка різниця? Тут такі мацюпоньки, а тут вже такі величенькі. І горошок від Deluxe. Deluxe, також АТБ. Спробуємо Deluxe. Так, ну що ж, пробуємо перший горошок. Повна чаша, зелений, 420 грамів. Дивіться, який він є. Тут він і маленький, і великий. Шкірочки від деяких горошинок відстають. Спробуємо цей на смак. Дуже м'який. Він дуже м'який, солодкий.
І сама шкірка не є така, знаєте, тверда, яка залишається. Хороший горошок. Оцей горошок буде хороший і на салат, і для рагу, ну і для самої. Звичайно, так його також поїсти. Так, далі в нас горошок також магазин Сільпо, торгова марка Премія. Зверніть увагу, тут іде такий, бачите, один в один, великий. Немає так, щоб шкірочка сама відділялась від горошинок. Але він же йде трішки твердіший. Угу. Трішки твердіший від цього попереднього. Але також на смак приємний, м'який, солодкий. І шкірочка також <clears throat> не залишається, не тверда. Добре, це теж мені сподобався. До речі, хочу сказати, що це є особисто мій смак. Це ось, і тому це ніяка не реклама, це просто є особисто мій смак. До речі, хочу сказати, що він, те, що йде трішки твердіший, це ніяк не впливає, ще раз кажу, повторюсь, на його смакові властивості. Можна його додавати у страви, які проходять термічну там обробку, до зубки, або якщо готуєте щось в мультиварці, він буде тримати свою форму. І ще раз кажу, що хороший на смак. Дивіться, тут у нас далі Верес. Я дуже здивований, але я знаю, що Верес непогана, хороша марка. Особисто мені подобається усе від Верес. Їх рагу, квасоля дуже смачна, я дуже полюбляю квасолю. Але тут іде ось такий маленький горошок. Ну, також на вигляд, не знаю, як сказати. Ось, можливо, він і буде смачний. Хоча, бачите, відстають, шкірочка відстає від самої горошинки. Ось, це, мабуть, молодий горошок. Давайте спробуємо разом. Дивіться, дійсно на банці що написано: горошок ніжний, преміум, 420 грамів. І він дійсно ніжний, солодкий. І хочу сказати, що, мабуть, якщо дасте в якусь зубку або ще якесь рагу, страву, можливо, він і трішки розвариться, але якщо його самостійно їсти, ну, на салат, мабуть, якщо його навіть самостійно їсти, він дуже смачний, ніжний, солодкий та м'який. Далі в нас горошок із магазину АТБ, це своя лінія, також 420 грамів. Зверніть увагу, що тільки горошок премія, ось цей з магазину Сільпо, має вагу 400 грамів, а усі горошки решта по 420 грамів. Давайте подивимося, що у нас тут із своя лінія. Написано сорт перший.
Хочу сказати, що він найтвердіший з усіх, що я пробував. Він, да, дійсно, він найтвердіший. Так, ну що ж, дійсно хочу сказати, що горошок «Своя лінія», він є перший сорт. Бачите, тут у нас, якщо бачите, ось такий білий горошок попадається. Видно, да? Дійсно, це є перший сорт. Горох сам є такий тверденький. Дуже добре його давати в страви, які проходять термічну обробку, в мультиварку. Ось. Мабуть, він не буде втрачати форму за рахунок того, що він твердий. І шкірка жується, така плотна шкірочка, не одразу ізжовується, відчутно. Ну і, звісно ж, найвища марка, це йде у нас Делюкс у Сільпо. Також давайте спробуємо її. Однорідний бачу горошок. Видно вам. Що я скажу за цей горошок? Я щойно його попробував і хочу вам сказати, що він надзвичайно ніжний, дуже ніжний, смачний. Хочу сказати, що навіть якщо ваші дітки полюбляють такий горошок, можна залюбки купувати ось цей горошок діткам. Шкірочка одразу з'їдається, невідчутно взагалі. М'який, ніжний, солодкий. До речі, походження Угорщина, Угорщина, країна походження Угорщина. Мені також сподобався цей горошок. От мені нагадує оцей горошок, ніби от молодий, знаєте, стручковий зелений горошок, майже такий самий. Ну, ось це було у нас така дегустація. І що я хочу вам сказати зараз? Хочу вам сказати, що усі виробники горошку, розсол, тобто сама водичка, не мутна, а прозора. Знаєте, є така ще як гливка, така тянеться, деколи буває. А тут все добре, все горошки, ну, сама оця водичка, ви зрозуміли, да? Прозора, це є дуже добре. Промивати не потрібно горошок, а це значить, що ваші страви псуватись не будуть. Да, всюди прозора вода. Це добре. Залишайте коментарі, яку перевагу ви надаєте з цих марок горошку. Ну, а ми вже з вами зустрінемося у наступному відео, де будемо з вами дегустувати кукурудзу. Усім самого найкращого і до зустрічі!